Привіт! Як завжди на річці. Люблю ці ранки, коли вже фідери закинуті, чекаєш покльовки першої. Сьогодні полювання за головлем, досить таки вже традиційне. Поки лютий місяць, сьогодні двадцять друге лютого, якщо не помиляюся. Водичка десь навіть трошки прогрітися встигла. Я думаю, градусів може навіть п'ять-шість вже має. Ще далеко до такої води, коли риба буде активна, але голавлик все одно покльовує, знаємо, де його шукати. Я знаю, що він тут є. Як завжди, наживка хлібчик, фідери досить делікатні, інлайн оснастка, грузики без кормушок. Це не є ловля на фідери, рибалка, таке задоволення. Попробуємо сьогодні також ловити голавлика, як минулий раз. Хто не бачив минулих фільмів, запрошую до перегляду. У мене було вже два випуски за цей місяць по такій рибалці. Ну а ми ловимо і надіємося на покльовку. Хлібчик такий реально м'ягенький сьогодні. Сьогодні я абсолютно не буду сумніватися в якості. Минулого разу трошки сумнівався в хлібі, бо він був зажорсткий трошки. Такий він був реально підсохший. Два дня хлібчик стояв, і я, чесно кажучи, мені не дуже сподобалося, але одного головня все ж таки ми видурили. Вздовж берега, там іде біля берега невеличкий рівчик такий, глибина метр, метр двадцять, а посередині, під тим берегом взагалі мілина, а посередині сантиметрів сімдесят. То такий вихід на той берег помаленьку, і там взагалі під тим берегом такий гравій. А зазвичай глина на, на дні, така досить тверденька. І так я завжди ловлю. Один серединка за серединку, а другий під наш берег, вздовж берега, дуже зручно. Грузик п'ятнадцять-двадцять грам вздовж берега, на серединку сорок грам. От там напроти, ну за корягою метрів десять.
О. То, то покльовка була.
Це покльовка. Це була покльовка. Це була покльовка. Але він його здер.
Здер, так.
Швидше за все. Вже нема покльовки. Ех. О! Можна з'їсти навіть. Такий свіженький хліб хороший.
Так, мали вже два сіпи, такі навіть не покльовки, але риба рухала наш хліб на гачку. Це точно голавль, це хороша риба, але вона не засікається. Тобто, можливо, він збиває хліб. Нічого інше тут зараз не може клюнути на хліб, це я впевнений в цьому. Ось, але у нас там корочки, тобто звичайна булочка, корка, вона досить м'яка, але ну, це корочка, тобто вона все одно якось тримається за, за поверхню хліба. І це один метод. Другий метод – це тостовий хліб, який я ніколи не пробував ще, але знаю, що на нього ловлять. Але тут вже ніяких корочок, тут м'якиш буде. Зараз попробуємо саме його підсунути туди, де була у нас покльовка. Можливо, якщо тоді, ну, якось вдасться реалізувати рибу, ці покльовки. Це поки що теорія і таке думки вголос, але попробувати точно треба. Так що зараз, я думаю, ми будемо чіпляти тостовий хліб вже цього закиду наступного. А цей хлібчик зараз ми постараємося трошечки підкормити. Ми його змочимо трохи, щоб не йти до води. Ось так, більше не треба. Щоб він не супер сильно тонув, але і не плавав, щоб він просто по течії, ось так, просто по течії сплавлявся собі. І десь, коли голавлик його побачить, попробує, і може це якось нам допоможе. Можна пробувати таким способом. Зараз нам треба видавити цю всю воду з нього. Обов'язково. Не, не розминати, як якусь мамалигу чи горох, але в водичку треба видавити. Один, два, три рази отак. Все, пішла. А він розсипається, бачите? Він нічого не ліпиться, розсипається гарненько. І якщо я його зараз трошки так якось подроблю, не сильно. О, кину.
Ще більше не треба.
Все, вже якась частина тоне, якась плаває. От ще плаває, бачу, значить ще трошки треба видавити водичку.
Навіть повітря вигнати скорше.
І повітря, і водичку. Так. О. А ще навіть ми давали з тобою колись, коли на нього, ми давали постояти йому трохи, щоб він пропитався все ж таки водою, бо він ще легенький трохи.
А ти так і дай трошки, хай постоїть.
Ну, зараз ще попробую разочок. Якщо все ж таки буде плавати, то... Ні, цей вже тоне. Цей вже тоне якраз ідеально. Потрохи десь там тоне, розвалюється. Ідеально. Оце добре, це ідеально. Нема нічого, на жаль, посиділи десь, напевно, годинки півтори. Це досить багато, як для початку, як для пошуку, так скажемо. Покидали в різні дистанції, туди, під той берег, під наш, далі по річці, пробували трошки підкормлювати. Було декілька пару якихось незрозумілих таких пробувань риби, але клювань реально впевнених не було. Тому все просто, ми зараз беремо і переміщаємося, я думаю, метрів п'ятдесят-сімдесят нижче по річці, тим більше бачили один вихід риби, поміняємо місце і попробуємо в новому місці. Зараз будемо будемо переміщатися.
Ми вирішили повторити нашу спробу сьогодні на тій ж самій річці з тими самими фідерами. Минулий раз нам, на жаль, не вдалося е- зловити рибу, отримати покльовку хоча б вечір після роботи досить вільний, буквально годинка часу. Ті ж самі оснастки, ті ж самі фідера, абсолютно те ж саме обладнання, ну тільки хлібчик свіжий. Це єдина зміна, яка сталася. І, до речі, він сьогодні трохи кращий. Краща корочка, свіжіший, мені набагато він більше подобається. Річка в нормі, течія така ж сама, рівень такий самий, прозорість води середня. Абсолютно все так нейтрально, гарно. Я думаю, ну мало би щось бути. Лише часу у нас небагато. Не питання, чи він встигне клюнути. Але ми постараємося. Да. Вон, дивись.
Є, щось було.
Стягує.
Щось незрозуміло.
Таке враження, що стягує щось. Ні, це не котиться, це доторк риби, но...
Може то. О, бачив, да?
Да.
О, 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 давай. Є на нарешті, дочекався.
Я-я-я-я-я-я. Дочекалися, вже темно. Рибка вже тут. Напевно, не дуже великий. Правда? Хвильки дає добрі. Є рибка. Отакий, напевно, до кілограмчика. Ми його візьмемо. Так. Не видно нічого вже дуже, бо все ж таки. Опа, є. Та, такий грам сімсот. Може вісімсот. Але є! <laughs> Ура! Нарешті! Дві рибалки, вже думали закінчувати і цю. Ох. Видно щось там? Красунчик просто. Ні, ну кілограм є тут. Кілограм, я думаю, все ж таки є.
Є.
Гарний головень. Такий сантиметрів сорок, тридцять вісім сорок. Зараз можемо зважити його. Сьогодні рибку заберемо одненьку, я завжди її відпускаю. Але вирішили одненьку взяти, спробувати на вечерю. Зимовий ще. Ну такий зимовий, вже п'ятнадцять градусів в обід. Але все ж таки лютий, ще двадцять шосте лютого сьогодні, ще два дні зими офіційної. Закинули корочку, останній закид.
Клюнув все ж таки. Довго клював, щось сіпав, сіпав, а потім загнув, як має бути. Закінчили рибалочку, друзі. Вже в машині зібрались, темнота була, вже ніч повна, тому не було як записати біля води останні пару слів. Зловили головня, не найбільший, але в принципі непогана риба, вісімсот тридцять грам, якщо не помиляюся, така під кілограм для головля це дуже пристойний розмір, навіть такий. А в минулих відео, хто не бачив, запрошую до перегляду, ми ловили і більших, там і за кілушні, навіть кіло шістсот один був мій рекордний головень поки що. Цього разу ось так, одна рибка, мало, згоден, але все ж таки результат є і надіюсь, щось я розказав, якісь хоча б моменти цікаві. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні ролики. Побачимось на рибалці.